Давно не розказував, що ми працюємо офіційно, я оформлений ФОПом, плачу податки, ну, все в нас цивільно і в межах законодавства. Але хочу розказати вам про наш основний квед. Основний квед – це 9609. Звучить він як надання інших індивідуальних послуг. І що включає цей квед? Астрологічну та спіритичну діяльність, надання соціальних послуг, таких як послуги ескорту, служби знайомств, шлюбних бюро, утримання тварин домашніх улюбленців, у тому числі дресирування та догляд за ними, діяльність із дослідження генеалогії, оце те, чому саме наш квед, діяльність салонів татуювань і пірсингу, надання послуг чистильників взуття, носіїв послуги з паркування автомобілів, концесійну експлуатацію автоматів, фотоавтоматів, апаратів для зважування, устаткування для вимірювання кров'яного тиску, камер схову тощо. Ось таке сусідство у нас зі спіритичною.